Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про мобілізаційні заходи, про які сьогодні казав один із народних депутатів України, про необхідність з'явитися до Т Ц К С П до фактично п'ятого-десятого лютого, обмежено придатним. Вирішив роз'яснити вам окремо, що з'являтися нікуди не потрібно. Про це нам каже закон про військову службу і військовий обов'язок, закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Жодних вимог додаткових вам з'явитися і уточнити дані не передбачено новими законами та новим законом від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Не передбачено. Це суперечить прямо статті п'ятдесят вісім Конституції України. Є пряме рішення Волинського суду стосовно того, що обов'язку оновлювати дані в резерві плюс не виникає, як і обов'язку з'являтися в Т Ц К С П для проходження В Л К, бо проходження В Л К суперечить статті двадцять восьмій частині третій Конституції України. Вас ніхто не має права змусити проходити медичні експерименти над собою робити без вашої вільної згоди. Якщо сталося так, що вас викрали Т Ц К С П З С У без відповідних документів на вашу доставку, які повинні бути в Національній поліції України, і вони сфабрикували проти вас, підкреслюю, В Л К якимось чином. Що вам робити? В першу чергу нічого не підписувати, відмовлятися від отримання бойової повістки. Якщо вони вам будуть погрожувати отриманням статті триста тридцять шостої, триста тридцять сьомої, ви скажіть, і що? Я все одно оскаржу ваші незаконні дії. І після того, як вас відпустять, більше ніж три години вас тримати не можуть.
в Т Ц К С П З С У. Якщо ви пробули там три тижні, вас все одно звільнять звідти самі Т Ц К С П З С У. От. Щоб не було статті триста тридцять шість, триста тридцять сім проти вашої волі, що потрібно робити? Перший же день після того, як ви вийшли, ви повинні оскаржити рішення В Л К. Для цього потрібно отримати копію цього В Л К підробленого і вимагати вам надати цю копію, коли вас звільнять, якщо вони щось склали проти вас і підробили підписи. Оскаржувати потрібно рішення В Л К в адміністративному судочинстві, в адміністративному суді вашого міста. Саме таким чином. Після того, як ви оскаржите рішення В Л К, проти вас не можуть відкрити кримінальну справу по триста тридцять шостій статті. Саме таким чином. Якщо вони будуть відкривати проти вас триста тридцять шосту без вашого відома, ви в суді просто закриваєте цю кримінальну справу на підставі рішення саме адміністративного суду, який визнає повністю незаконним рішення В Л К та його скасовує, тому що там немає ваших аналізів. Нема аналізів, які претензії, який це В Л К, підробний, який підпис. Проводите почеркову експертизу і все. І потім закривається ваша кримінальна справа. Є позитивні рішення по цим справам в судовій практиці адвокатів, юристів, правозахисників стосовно скасування рішень В Л К і стосовно скасування вироків щодо підробних рішень В Л К, якщо вони були вчасно скасовані. Саме таким чином, як неналежні докази. Тому звертайтесь на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email proton крапка me.
Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридичний захист по темі Т Ц К С П у сфері військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Неправовий захист від Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з податкового права, як вести автомобіль в статусі людини та бізнес коштує тисячу гривень. Юридична консультація з кримінального права, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів. Терміновий юридичний захист з кримінального права коштує п'ятсот доларів відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про правосуб'єктність свого контрагента та Т Ц К С П З С У. Звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. Також підпишись на мої соціальні мережі в описі до цього відео. Також роби донати. Також в описі до цього відео є посилання. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост.